Я спочатку думав, що машина збила і перекинули мені, але зараз бачу, що немає ніяких пошкоджень на тварині. І вона шкребе, таке витворяє. Спочатку була там, потім сюди перебралась. Гребе, шкребе, я не знаю, що це мені робити. Телефонував на сто один, сказали, зараз будуть телефонувати, скажуть, що робити. Вон дивись, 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 що з нею робиться. Це просто трендець. Це просто жесть. Фух.